Я знайшла аналог своїй улюбленій пудрі від Givenchy, яка вже не продається. Покажу вам з цієї сторони Givenchy, а з цієї сторони новинку. Так, дивіться, у мене було дві улюблених пудри. Рожева — це відтінок номер три, і другий відтінок більш бежевий. <laughs> Нема більше ні тої, ні тої. Givenchy якогось чуда вирішили переформулювати цю пудру і забрали з неї тальк. Тепер вона блистить, як псячі яйці. <laughs> А раніше була ідеальна матувальна пудра. Отже, її набираю таким от спонжиком. Поєдную всі відтінки, тако тик-тик-тик-тик-тик. Ідеально забирає повністю ваші пори, фіксує ваш консилер. Ну, немає слів, щоб пояснити, наскільки вона була ідеальна. Нахіра вони її переробили, я не знаю. Просто фільтр, фільтр, чик, чик. Ну я не можу. Просто ідеальна шкіра.
Та все, хватить і рекламувати, вже ніхто і не купить.
З цієї сторони я наношу аналог. Також пуховку взяла. І тут тишина просто.
Момент.
Момент істини.
Дуже схоже.
Я її пробувала тільки на пальці, а зараз на пів лиця нанесла.
Ну я не бачу різниці, топ вообще. Ти бачиш?
Оля, ми знайшли його! Це аналог сто відсотків. Люди, і Оля під'їде, потім вам покаже. Взагалі пори просто зникають. Воно його так класно заблюрює і тримає, і при цьому шкіра виглядає шкірою, а не куском маски. Здаю всі явки і паролі. Це нова пудра від Makeup by Mario. Що по цінам? Givenchy, велика банка десять грам, шістдесят доларів. І не продається більше. Маріо п'ятнадцять грам і тридцять вісім доларів. Тут ви ще й економите.
Та це взагалі люкс, берем.
Один мінус цій пудрі. В неї немає ніякого стопера і немає ніякої пуховки. Вона буде завжди у вас брудна.
Нічого страшного, ми переживемо.
Потерпимо. Я ще не вмивалася. Як на мене, дві пудри максимально схожі. І під очима однаково не скаталась. І комфортно, і взагалі. Аналог знайдений. Ву! Чесно, я дуже рада, що знайшла аналог і для себе, і для вас. Поставте мені за це лайк, підпишіться і до наступного відео. Па-па!